Кворум на останній сесії облради зібрали з першої спроби та розпочали засідання. На початку виділили час для виступів депутатів, які, окрім подяк колегам за співпрацю під час каденції та політичної реклами, вносили до порядку денного важливі питання.
Неділю відбулася надзвичайна подія налипання мокрого снігу. І це показало, що наша енергетика повністю не готова до цих викликів, а зима тільки починається. Мені перезвонили люди, знову ж таки, і сказали, 4 доби вони без світла. І ніхто не приїздить вирішити це питання. Прошу вас всіх, щоб ми сьогодні першим питанням включили в порядок денний, заслухати голову правління Чернівці обленерго.
Таку пропозицію депутати підтримали більшістю голосів, однак першою її не змогли розглянути через відсутність у сесійній залі представників обленерго. Продовжуючи тему підготовки до зими, депутати облради запропонували на завершення своєї каденції спробувати вплинути на тарифи.
В цій ситуації буде доцільно звернутися до підприємства Чернівці облкомуненерго з вимогою переглянути норми споживання тепла в будинках, де не обладнаних тепловими лічильниками. А також пропоную прийняти звернення до Чернівецького міського голови і до депутатів Чернівецької міської ради з вимогою скликати терміново позачергову сесію міської ради.
Окрім розмов про те, що не встигли, на сесії відзначили і, певно, найголовніше досягнення облради нинішньої каденції – проведення реформи децентралізації на Буковині. Заступник голови облради зауважив, що, звісно, в цьому напрямку доведеться ще багато працювати тим, хто залишиться, однак перші кроки не залишились поза увагою.
Сьогодні є щаслива нагода подякувати всім вам і в вашій особі керівництву і виконавчої, і представницької влади за те, що вони пішли на розумний крок і дали дозвіл на об'єднання двох громад.
Під час засідання депутати в сесійній залі звертались з депутатськими запитами, пропонуючи доповнити порядок денний. Зокрема, чимало стосувалось ремонту доріг на округах. Таке занепокоєння в облраді пояснюють виборами.
У деяких депутатів, які 5 років сиділи в залі і не бачили округу, відкрились очі. Вони побачили, що є дороги і вони в жахливому стані. А 5 років вони цього не бачили, хоча там ходили зовсім інші депутати. Запитами дороги не відремонтуєш.
Під час засідання пролунала пропозиція оголосити кількахвилинну перерву для того, аби ще раз сфотографуватись на пам'ять у нинішній каденції, так як минулого разу не було всіх депутатів. Після чого сесія продовжила свою роботу з розгляду питань розвитку бізнесу, виділення коштів на заміну котлів, закупівлю медичного обладнання та ще низки важливих для області питань.
Конструктив буде, що всі фінансові бюджетні питання повинні бути прийняті. Дві кандидатури по погодженню кандидатів на поліцейських також будуть проголосовані. Ну і зрештою депутатам залишається, хто йде на вибори, йти на вибори.
Іван Бучулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.